Доброго дня, гарного перегляду. Сьогодні моє відео про полуницю, яка ремонтантна. Ось зараз заглянула в грядку, сьогодні двадцять друге липня. Що я ось уже взяла. Ще бачу ось цю. Ось зростає. Так, це он, он ще є ось. Так, <clears throat> трошки бачу, он ще є. Ось тут. Ось. Тобто її зараз ще, ну, не дуже багато, в принципі, але є. Я цим задоволена, що є. Е, причому така добра, ароматна, безумно. І солодка, те, що я люблю. <clears throat> Це сорт Альбіон, який я розповідала в своїх попередніх відео. От. І що я бачу? Ось вона в мене зростає під... Ну, вона не накрита зараз, тому що тепло, літо. Це просто слугує парник як затінювач, щоб не випалювала. Я бачу, що є результат, їй добре, тут вона тут не пересихає, зростає. Ну, трохи є тут слимаків. Ось, бачу на листочку <laughs> такий відгодований. От. Але що можу сказати, що ось ця однорічка з вусів, я її посадила восени. Ось вона вже наростила таку масу, кинула вуса, я не обрізаю вуса, я хочу її розмножувати, тому мені зараз ягідка не дуже грає роль, а більше грає роль, щоб кущик кинув вуса. Тому що я планую, щоб одну грядку з цю, це в мене шестиметрова грядка, ось тут ще грядка збоку, теж шестиметрова, вона зараз іншим засаджена, але я хочу зараз, ну, розмножити її сюди, пересаджувати на цю клумбу. От. Тому ось бачу результат непоганий. Мені дуже все подобається, класно, ось ще зелена бачу. Тобто вона, вона нарощує свою, ось, бачу, зелена ще є. <clears throat> Ось навіть ще квітує. Що я хочу сказати, що цей сорт, він буде до самої пізньої осені. Минулого року в мене було там небагато, двадцять кущиків. Вона квітувала аж до морозів. Впав сніг, а вона квітувала.
То я собі зробила висновок, що треба її на високу теплу грядку, щоб подовжити як, якомога довше її вегетативний період, накривати спанбондом, і виходить, вона виходить, якщо накрити буде рання, і аж до поздньої осені, ну, навіть до морозів, до заморозків. От. Так що, кому цікаво, заглядайте на канал, відео буде на каналі. Гарного перегляду, до зустрічі!